сімдесят два боксери з різних куточків України та за кордону з'їхалися до Вараша, аби взяти участь у ювілейному тридцятому відкритому всеукраїнському турнірі з боксу. За словами очільника обласної федерації боксу, подібний турнір є вкрай необхідним для місцевих спортсменів, адже такий вид спорту, як бокс, зараз опинився в скрутному становищі.
Бокс у нас на даний момент трохи переживає не досить хороші часи, його потрібно розвивати. Є для кого працювати, є з ким працювати, але трохи не вистачає якби підтримки, державної підтримки і підтримки взагалі зацікавлених людей.
Участь у турнірі бере і збірна України з боксу чоловіків віком до двадцяти двох років. Таким чином, хлопці хочуть краще підготуватись до чемпіонату України.
Цей турнір стоїть в рамках підготовки збірної команди України до чемпіонату України, який відбудеться в жовтні місяці в місті Кропивницькому. Перед турніром наша команда пройшла двохтижневий навчально-тренувальний збір, який відбувся в місті Вінниці. Ну, зараз ми перевіримо, в якій формі хто зараз спортсменів.
Нашу область на змаганнях представляють сімнадцять спортсменів. Це боксери з Вараша та Рівного. Вихідець з обласного центру Олександр Шепелюк розповідає, хвилювання немає, адже вже багато разів брав участь у цьому турнірі і не менше разів вигравав його. Тому в своїх силах впевнений.
Вже не знаю, який в мене по рахунку цей турнір буде. Десь там сьомий, мабуть, що чи восьмий. Там. Я вже його вигравав раз п'ять. Ось так, що за хвилювання як такого вже немає. Просто як, як робота, там, як у вас робота, у мене робота. Нічого більше.
Загалом за перемогу тут змагаються боксери з Києва, Ужгороду, Броварів, Чернівців, Івано-Франківська, Вараша, Чернігова, Хмельницького, Полтави, Херсону, Кропивницького, Запоріжжя, Миколаєва та Рівного, а також спортсмени з Білорусі та Молдови. Для боксера зі столиці Олександра Шитого такий турнір є чудовою можливістю набратись досвіду.
За цей турнір за перше місце гарантують майстра спорту. У мене в ваговій категорії чотирнадцять чоловік, тому я попадаю на чотири поєдинки. І це є якби дуже добре, тому що за ці чотири поєдинки я наберусь е, багато знань е, і можу отримати майстра спорту.
Як і Олександр з Києва, боксери з Молдови взяли участь у турнірі задля підготовки до чемпіонату республіки, що відбудеться на початку жовтня.
Это очень серьезный вызов, потому что, я как понял, тут участвуют э, боксеры только хорошие. Нет таких э, проходных э, боев. Поэтому мы решили, мы первый год сейчас на турнире, и, как поняли, не ошиблись. Проведут парни по бою, по два боя, и будет хорошо.
Змагання проходять у десяти вагових категоріях. В перший день змагань в чотирьох з них на переможців чекали, окрім нагород, ще й присвоєння спортивного звання.
Сегодня на этом турнире в четырех весовых категориях будет присвоение норматива мастера спорта Украины. Это в шестьдесят девять и семьдесят пять плюс, весовые категории девяносто один и восемьдесят один килограмм. То есть, но в этих двух весовых категориях должны быть, б- боксеры должны провести э, вы- э, три боя и, э, естественно, победить, одержать победу.
Свого часу у цьому турнірі боксувало чимало олімпійських чемпіонів та професійних спортсменів. Тому, як резюмував головний суддя змагань, такий турнір у Вараші є чудовим майданчиком для початку спортивної кар'єри. Владислава Стецюк, випуск новин.